Вітаємо вас на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Спот чи маржа? Якщо ти тільки починаєш трейдити, цей гайд для тебе. Розберемо ключові відмінності. Щоб зробити правильний вибір, треба розуміти основи. Почнемо зі спотової торгівлі. Це фундамент, найпростіший і найпопулярніший спосіб стати власником криптовалюти. Спотова торгівля – це прямий обмін одного активу на інший. Ти використовуєш власний капітал, щоб купити криптовалюту за поточною ринковою ціною. Після завершення угоди актив переходить у твою повну власність. Уявімо, ти купуєш біткоін на 100 USDT за поточним курсом. Якщо ціна біткоїна зростає, твій актив теж зростає в ціні, і ти можеш продати його в будь-який момент, щоб зафіксувати прибуток. Це і є суть спотової торгівлі. Проста логіка: купив, дочекався, продав. Твоя позиція не ліквідується, навіть якщо ринок падає. Ти не можеш вплинути на ціну, але повністю контролюєш свій актив. Твої єдині опції – утримувати його далі або продати. Ринок просів, що робити? Просто чекаєш на нову хвилю. Це нормальний етап. Зі спотом розібрались. Це база. А тепер переходимо на вищий рівень, до маржинальної торгівлі. Тут все складніше, але й потенціал заробітку значно вищий. Маржинальна торгівля – це метод торгівлі з використанням позикових коштів, наданих біржею. Це дозволяє трейдеру відкривати позиції на суму, що перевищує його власний капітал. Кредитне плече – це співвідношення між твоїм капіталом і запозиченими коштами. Наприклад, плече 10х означає, що ти вносиш 10% угоди, а решту позичаєш. Чим більше плече, тим більше потенціал прибутку, але й ризик зростає. У маржинальній торгівлі важливо розуміти поняття ліквідації. Це коли біржа автоматично закриває позицію, якщо вартість активу падає настільки, що забезпечення вже недостатньо для покриття збитків. Щоб уникнути цього, потрібен контроль ризиків і своєчасні дії. Кажуть, що з маржею все просто, поки не зустрічаєшся з ліквідацією. І тільки потім починаєш гуглити, що таке спотова торгівля, може статися з кожним. Маржа дає гнучкість. Ти можеш відкривати позиції не тільки на ріст активу, тобто лонг, але й заробляти на його падінні, відкриваючи позиції шорт. Це ключовий інструмент для хеджування та спекуляцій. Через високі ризики в маржинальній торгівлі не можна обійтись без розширених інструментів. Стоп-лосс, який автоматично закриває збиткову позицію, це не опція, а необхідність для захисту твого капіталу. Варто пам'ятати, що запозичені кошти не безплатні. За їх використання нараховуються відсотки. Чим довше твоя позиція відкрита, тим більшими будуть ці витрати, що може впливати на твій кінцевий прибуток. Хто ж використовує маржу? Це, як правило, короткострокові трейдери, інвестори, які хеджують свої портфелі, та ті, хто свідомо йде на вищий ризик заради потенційно вищих прибутків. Переваги маржинальної торгівлі розкриваються для дисциплінованих інвесторів, які розуміють ризики та активно ними управляють. З правильною стратегією це може стати потужним доповненням до твого портфеля. Отже, підсумуємо. Спот – це про безпеку, простоту та реальне володіння активом. Маржа – про високий потенціал, Гнучкість, але й вищі ризики, що вимагають досвіду. Тож, щоб обрати свій шлях, запитай себе, хто я – довгостроковий інвестор чи активний трейдер? Який рівень ризику для мене прийнятний? Твій вибір має відповідати твоїй особистій стратегії. Binance пропонує всі необхідні інструменти та навчальні матеріали для торгівлі будь-яким способом. Але пам'ятай, інвестуй з розумом і обирай методи, що відповідають твоїм цілям. Успіхів у торгівлі! Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.